Провінційні вісті на телеканалі T V чотири. Які події основні відбулися у Тернополі та області далі. Михайла Головка звільнили з посади голови Тернопільської обласної ради. Відповідне рішення сьогодні прийняли депутати під час позачергової сесії. Засідання відбулося без участі Михайла Головка. Народні обранці напередодні самостійно ініціювали сесію, аби розглянути основне питання – відсторонення з посади чинного голови облради. Відтак, для цього у залі провели таємне голосування, і рішення їхнє було одноголосним. Що з цього приводу сказав сам Михайло Головко, далі у сюжеті.
двадцять шосте жовтня – день, коли депутати Тернопільської обласної ради вирішили провести шосту сесію сьомого скликання.
Бугай Іван Тарасович.
Та напередодні засідання відбулися збори депутатів, на яких п'ятдесят присутніх народних обранців проголосували за проведення сесії.
Отже, <clears throat> через систему Віче зареєструвалося п'ятдесят депутатів. Сесія повноважна.
У порядку денному на сесію народних обранців два питання. Основне з них – зняття з посади чинного голови облради Михайла Головка. Для цього у сесійній залі провели таємне голосування. Кожен з депутатів отримав бюлетень, на якому мав проголосувати за чи проти звільнення Михайла Головка. Вже за годину після голосування та підрахунку голосів депутатів стало відомо, що народні обранці різних фракцій проголосували одноголосно відсторонити з посади Тернопільської обласної ради Михайла Головка.
сорок дев'ять, п'ятдесят, п'ятдесят один. Є. Записую.
п'ятдесят один голос за.
Давайте цей. Ми всі свідомо йшли на ту сесію, щоб звільнити е, з посади голови обласної ради Михайла Йосиповича, е, виключно через етичні переконання свої саме в плані щодо політичної діяльності будь-кого. На, йшли на цю сесію, відчуваючи вимогу суспільної думки і, звичайно, щоб е, налагодити нормальну роботу обласної ради, якої ми не бачимо практично, ну, більше пів року.
Депутати обласної ради проявили сьогодні своє волевиявлення, проявили свою одностайність. Вони, напевно, втомилися від тої невизначеності, від тих всіх подій, які, починаючи з червня, відбуваються в нашій області, і, зокрема, з Тернопільською обласною радою.
Сам Михайло Головко прокоментував цю подію. За його словами, сесію він призначив на іншу дату – восьме листопада. Відтак на сьогоднішньому засіданні не був присутнім.
Я мав приходити? А в нас що, сьогодні сесія? Сьогодні яке число? Сьогодні, по-моєму, не восьме листопада? Чи ні? А, збори? Ну так мене ніхто не запрошував на збори. Справа в тому, що, ви знаєте, згідно закону, сесію скликає голова.
І відповідно, якщо на вимогу депутатів голова з вмотивованих причин відмови скликання сесії, то депутати мають право через два тижні її ініціювати самі. Я дав відповідь на вимогу депутатів, що через два тижні сесія. То на підставі чого вони сьогодні збиралися? Що це було?
Тому звільнення народними обранцями його з посади голови Тернопільської облради Михайло Головко вважає незаконним. Свою позицію він надалі буде відстоювати, за його словами, згідно з законом.
Я ще нічого не бачив. От мені на сьогоднішній день ніхто нічого не показував, ніхто не приносив жодного документа, що є якесь рішення, була сесія, ну то покажіть, підпишіть, дайте я почитаю, подивлюся.
Наразі ж, за рішенням депутатів Тернопільської обласної ради, обов'язки голови обласної ради тимчасово виконуватиме Володимир Боліщук, перший заступник голови Тернопільської обласної ради. Таку пропозицію голови Тернопільської О В А Володимира Труша підтримали депутати.
Уперше в Україні команда тернопільських медиків виконала вилучення тромбів з артерії нижньої кінцівки за допомогою тромбоаспіраційного пристрою. У Тернопільській обласній клінічній лікарні повідомили, що це революційний метод, який підвищує якість медичної допомоги і рятує кінцівки від ампутації при гострих тромбозах та емболіях. Пацієнт – військовослужбовець, який переніс надзвичайно важке поранення ноги та велику кількість операцій. Тому і виник гострий тромбоз автовенозного шунта в зоні травми. Через двоміліметровий прокол у судині медики відновили нормальний кровообіг, врятували кінцівку нашому захисникові і відновили кровоплив по артеріях стегна, гомілки та стопи. При цьому процедуру проводили без наркозу. Грип, коронавірус та ГРВІ. Саме ці сезонні захворювання лікарі називають найбільш поширеними під час осінньо-зимового періоду. Епідемічний сезон в Україні стартував вже з жовтня. Фахівці кажуть, якщо ви захворіли, зверніться до свого сімейного лікаря. Якими є перші ознаки захворювання та поради від фахівців – далі у сюжеті.
Близько шести мільйонів інфекційних захворювань щороку реєструють в Україні. дев'яносто вісім відсотків з них – це грип та ГРВІ, гострі респіраторні вірусні інфекції. Також до категорії сезонних захворювань перейшов ковід дев'ятнадцять.
Починатися може з температури захворювання, може починатися з нежитю, може починатися з кашлю, може починатися з лихоманки. І ці, ці симптоми можуть супроводжувати людей на протязі кількох днів.
Такими можуть бути перші ознаки того, що ви захворіли. Віруси грипу, ГРВІ та ковід дев'ятнадцять є небезпечними, проте вберегтися від них можна, дотримуючись простих правил. Найперше, залишайтеся вдома та неодмінно зверніться до свого сімейного лікаря, оскільки запорука швидкого одужання і уникнення важких ускладнень – це вчасне та правильне лікування. У цьому допоможе професійний спеціаліст. Попри вживання медичних препаратів, важливо пити багато рідини, бо один з найгірших побічних ефектів грипу – зневоднення.
Це може бути чай, це можуть бути якісь соки, це може бути, наприклад, якісь ну, відвари, чи може кисілі навіть може, ну, дивлячись, які проблеми в кого. Якщо болить горло, звичайно, треба пити такі чаї, які не подразнюють горло. Ну, якщо ви переносите якісь цитрусові, будь ласка, додавайте до чаїв цитрусові. Це може бути лимон, апельсин і таке інше.
Також не забувайте про здорове і збалансоване харчування під час хвороби. Правильний раціон дозволить зміцнити вашу імунну систему. Фахівці кажуть, під час захворювання слід їсти малими порціями, але робити це часто.
Це можуть бути молочні продукти, якщо ви їх переносите, це можуть бути якісь каші, це може бути, ну, скажімо, нежирні сорти м'яса. Ну, овочі, фрукти, само собою, це може бути запечені овочі, можуть бути варені, можуть бути тушковані, будь ласка, треба їх вживати.
Лікарі наголошують, вакцинація є ефективним способом профілактики інфекційних хвороб. А також, якщо ви хочете захистити себе від застуди та грипу в холодну пору року, займайтесь фізичною активністю на свіжому повітрі чи вдома.
На Тернопільщині тривають жнива пізніх сільськогосподарських культур. У селі Баворів Великогаївської громади аграрії збирають кукурудзу та сіють озиму пшеницю. Знімальна група T V чотири бачила, як працюють сільські господарники у полі. Аграрії розповіли, з якими викликами зустрічаються під час осінніх жнив. Подробиці дивіться далі.
У селі Баворів Великогаївської громади тривають сільськогосподарські роботи у полі. Аграрії вже закінчили посів озимої пшениці та розпочали молотити кукурудзу площею понад сто вісімдесят гектарів. Іван Мречко – засновник сільського підприємства у селі. Розповідає, через довготривалу посуху ніяк не могли розпочати вчасно усі роботи.
Тільки поверхневий обробіток можна було робити, а оранки неможливо було робити. То зараз ще отак десь на, на два дні знов дощики обіцяють, то я думаю, що до кінця місяця виоремо трохи.
Окрім пшениці та кукурудзи, аграрії у селі Баворів займаються й іншими зерновими культурами.
На даному полі зібрали соняшник. Соняшник непогано вродив, так як ми і планували. Але неможливо було обробляти землю, бо була дуже сильна посуха. То після вчора впав дощик, то ми підготовили скоренько поле, і зараз тут дев'яносто гектарне поле сіємо пшеницю.
Степан Ходань – механізатор, обробляє поля вже понад двадцять два роки. Раніше чоловік працював комбайнером на старій радянській техніці, а зараз обробляє землю на сучасних тракторах.
Приходжу додому людину, а приходив <laughs> ще й в порохах. Хоча тут теж є порохи, ну але то поле.
Угу.
Певно, що ліпше. Тут і умови, і кондиціонер є трохи, не так пече в голову.
Осінній період, розповідає Іван Мречко, працювати важко, адже погода кожної години змінюється, і саме це ускладнює процес роботи.
Можемо збирати до другої ночі, роси нема, молотимо. А тоді, ай, тяжко, тяжко, тоді раз тиждень дощі, і все, і хто не зібрав, і воно все пропало. А так, бачите, кажу, хлопці, я, я розумію, що було тяжко, але ми вікно то зловили, і все. Так само при сівбі. Або дощ, минулого року дощі було, неможливо було посіяти. А того року сухо, вон поле сіяв, там далечінь, видно, п'ятого вересня сіяли пшеницю, і вона вон тридцять відсотків зійшла і більше не зійшла.
Загалом на Тернопільщині зареєстровано тисячу сімдесят чотири фермерських господарств, які обробляють вісімдесят сім тисяч гектарів землі. А станом на перший тиждень жовтня українські аграрії намолотили сорок сім мільйонів тонн зернових та олійних культур.
У Тернопільській області запрацював Центр розвитку фермерства. Тут можна отримати безкоштовні консультації, сприяння активності малого і середнього бізнесу, допомогу для розвитку бізнесу. Серед ключових напрямків консультаційної підтримки центру – сільськогосподарське виробництво, плодоовочевий напрямок, підготовка ґрунту, підбір сортів та гібридів, система живлення, система захисту та допомога у пошуку допоміжних продуктів, нішеві культури. Центр «Врожай перемоги» вже запрацював у Івано-Франківській, Вінницькій, Львівській, Рівненській, Хмельницькій, Чернівецькій та Черкаській областях. Відтепер він також надаватиме консультації і фермерам Тернопільської області. Такими були події четверга. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а та у соцмережах. Побачимося вже завтра. Бережіть себе і своїх рідних.